А тим часом мільйони людей на Донбасі чекають, коли гуманітарний рейс дістанеться Донецька. Звідти допомога мала вирушити до інших міст зони АТО. Запасів продуктів на складах у Донецьку лишилося обмаль. Вікторія Чистюхіна докладніше.
Без соціальних виплат, а тепер ще й без гуманітарки. Як жити далі мирним мешканцям окупованих територій, не може сказати ніхто. Продуктових наборів тут чекають кожного дня. Люди приходили, вистоювали у величезних чергах, аби отримати номерний талон на видачу допомоги. Тепер він може не знадобитись.
Они не имеют права этого делать. Мало того, что в блокаде нас держат, ни пенсии ничего не дают, работу люди потеряли, еще и жрать теперь нечего.
Ни пенсии, ни гуманитарки, за что ж вообще жить? Я вот живу только на, за счет гуманитарки.
Гуманітарна допомога Ріната Ахметова – це не просто продуктовий набір, це забезпечення життєздатності мільйонів людей на Донбасі. Продуктові набори отримують мирні люди п'ятдесяти семи міст Донецької та Луганської областей. Це триває вже чотири місяці.
Очень помогает помощь. Ну, очень помогает. Мы не получали пять месяцев пенсии. Спасибо огромное.
Уже ж поставили на колени. Поставили полностью на колени. А у них же такая же самая кровь, как и у нас.
В першу чергу допомогу отримають ті, хто не може забезпечити себе самостійно. Із-за відсутності гуманітарки страждають найнезахищені прошарки населення – діти та інваліди, які з боку держави не отримують нічого.
Проблема, знову ж таки, з харчуванням, величезна проблема з медикаментами, з засобами реабілітації. Оцінити розміри цієї проблеми ми сьогодні не готові, на жаль.
На Донбас-арені волонтери видали вже майже сорок тисяч дитячих наборів.
Сейчас э, проблематично, во-первых, в стране кризис, такая вот ситуация, как бы э, мне как таковой эти э, конфеты, вот это все не надо. Это детям, все для детей. И что вы делаете? И так беспредел это сделали на всю страну. А теперь вообще остановили конвой, этот груз. К чему бы это они делают? Зачем эту провокацию создавать?
Допомогу Ріната Ахметова мирні мешканці чекають кожного дня. Раніше проблеми з постачанням не виникало. Таким чином у людей була надія на виживання під час війни. двадцять вісім колон без перешкод проїжджали українські блокпости, а це більше десяти тисяч тонн продуктів. Гуманітарний штаб у зону АТО доставив більше ніж мільйон чотириста продуктових наборів. Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, События, канал Україна.